Коли завершаться нескінченні ремонти в Ужгороді, плани управління архітектури на дві тисячі дев'ятнадцятий та доля історичних пам'яток в Ужгороді. Про це та не тільки ми вирішили дізнатися у головного архітектора міста Ужгород Олега Боршовського.
Боршовський Олег народився тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у Львові. У дві тисячі першому році закінчив Національний університет Львівська політехніка за спеціальністю архітектор. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках здобув ступінь магістра за спеціальністю державне управління. Попереднє місце роботи – заступник начальника управління, начальник відділу містобудування та архітектури Закарпатської облдержадміністрації. Крім того, працював головним архітектором Хуста та архітектором третьої категорії у львівському комунальному підприємстві «Архбудконтроль».
Ну що ж, Олег Ігорович, доброго дня.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій програмі. І почнемо з того, що турбує всіх ужгородців. Площа Петефі, набережна Незалежності, в недалекому майбутньому і навіть Собранецька, наскільки ми чули. Місто перетворюється, це добре. Але що ж робити з туристичною привабливістю міста? Тому що адже куди не пройти, десь загороджена зона стрічкою, купа старої бруківки і тому подібне.
Ну, хотів би зазначити, що все рівно життя міняється і роботи мають виконуватися. І то, що дуже так багато почали виконуватись робіт, тому починається е, якісь незадоволення і громадян, і туристів, але ми не можемо нічого не робити. Поставлені завдання, завдання мають виконуватися. І в першу чергу, то, що ми почали на площі Петефі робити комплексно ремонтні роботи, заміна інженерних мереж, після того заміна благоустрою, фасади, ми бачимо, що є якийсь, є певний позитивний результат. Така сама ситуація зараз йде по набережній Незалежності. Вже ніхто не скаже, що там хтось хотів порушити липові, липи, липову алею. Крім того, десь там мали інакшу бруківку класти. Бачимо, як гарно виконані роботи. Ясно, що вони ще не завершені, але до кінця літа, я думаю, ми будемо бачити сучасну набережну, якою місто буде гордитися, і крім того, буде привабливо не тільки для мешканців, але й для туристів. Саме місто у нас є історичне, на межі, на самій межі з Євросоюзом. І бачимо, що дуже багато туристів просто проїжджають транзитом, тому нам треба місто зробити привабливим не тільки так, щоб приїжджали, а люди хотіли тут залишатися, проводити певний час. Тому стільки робіт, які заплановані, дай Бог, щоб ми їх зробили.
Найближчі прогнози, коли вже нарешті завершаться ці роботи, зокрема на площі Петефі і на набережній Незалежності?
Ви знаєте, по площі Петефі були певні календарний графік, що ми мали завершити саму пішохідну зону до початку, до Дня міста, але ми бачимо дуже багато таких речей, які не були заплановані, почали вилазити. І питання і по ліхтарях, і питання по деревах, і питання по лавках. Чому воно так виникає? Бо благоустрій – це не прості роботи. Якщо ми будуємо будинок, у нас все запроєктовано, все. А тут виходить так, що ми починаємо, є в проєкті запроєктовано, але коли починаємо робити роботи, є такі нюанси, які треба врахувати. Тобто, вплоть до того, що навіть вхід в магазин ми мали врахувати то, що там то дерево треба пересадити мінімум на три метри так, щоб можна було входити нормально в магазин, тобто не заважало. Такі різні дріб'язкові моменти, воно накладається. Крім того, можемо зазначити, що площа Петефі, вона є транзитна і дуже багато людей проходить через ту площу. І щоб її просто загородити і робити, виконувати роботи, також є важко. Тому ми мусили розділити на певні етапи, як воно перший етап, другий, третій, так, щоб можна було і працювати, і не перешкоджати людям проходити. Другий етап у нас має бути зелена зона площі Петефі, проект в роботі. Це так здається, що мало бути вже от на виході, але багато активістів, багато людей, які почин...
Серйозно, і дотепер навіть вони є?
Так, які кажуть, що так не треба робити, треба би було то зберегти. Тому ми прислухаємося до всіх тих всіх речей, які були по площі, по площі Петефі, по набережній Незалежності. Зараз ми такі самі речі у нас обговорюються ззаді е, скверу обласної державної адміністрації. Тобто всі хочемо в питання або пропозиції і громадян, і активістів врахувати і нормально завершити роботи, щоб були задоволені переважно всі, хто зацікавлений в, в нашому місті. Не все так просто, але все рухається. Знаєте, ліпше по чуть-чуть рухатися, чим пізніше наламати дров і не повернутися назад. Бо ми вже це бачимо на, по роботах по площі Петефі. Хотіли дуже оперативно все зробити, поміняти бруківку, а тут вилізло у нас інженерні мережі треба міняти. Ну, вернулися ще назад. Та? Така сама ситуація пішло по...
Тобто з самого початку просто мало бути ремонт Петефі і потім вже...
Просто, просто, просто було поставлено завдання поміняти е, бруківку, ну, покриття на площі Петефі. Оце було, там називалося капітальний ремонт. Коли починає, почали аналізовувати все, що у нас є, комунікації в поганому стані, лівньовка в поганому стані, Крім того, той варіант, який був запропонований проєктантами, залишення автостоянки на території, проїзди через площу Петефі, коли там рухаються люди. Тобто ми кардинально на протязі там якогось півтора місяця ми змінили повністю проєкт. І був проєкт мінявся не так, що там собі ми подумали, просто був дуже потужний аналіз, що ми маємо зробити. Принципово було рішення забрати ту автостоянку. Зараз ми її не маємо, але маємо дуже гарну пішохідну зону. І місто Ужгород, воно так, ну, гордо можу сказати, йде трошки на один крок впереді інших міст. Тобто, щоб прийняти рішення зробити громадські простори в місті, це треба мати дійсно політичну якусь волю, бо в інших містах дуже мало, де робляться такі громадські простори таки, такої території або такою площею, як в нас. І отак зробити по набережні, просто відсікнути цілу набережну, щоб не було проїздів автомобілів, також треба було мати якесь політичне рішення. Тобто, щоб там була тільки пішохідна зона, велодоріжка, все, більше нічого. Ну, для транспорту то тільки завозити якісь продукти або матеріали, все, більше нічого. Тому така ситуація по місту Ужгороду йде, в першу чергу це є громадські простори, а потім будемо обговорювати автостоянки, під'їзди, підходи. Місто занадто маленьке, щоб зараз його дарувати автомобілям, а не дарувати мешканцям.
До речі, теж було багато розмов на рахунок того, що за останній час дуже багато з'явилося корків у місті через теж деякі ремонти, так само через ту саму площу Петефі.
Місто має річку. Це є дуже потужний позитив, ну, але крім того, ще є негатив. Негатив в тому, що е, через місто є тільки п'ять мостів, е, через річку п'ять мостів, та, які створюють певні обмеження. Е, ну, не можна також їх зробити більшими, бо то по технічних питання йде розширення якихось певних і, е, моста Масарика, і якісь інші транспортні розв'язки робити. Тобто корки починаються не з того, що там ми робимо якусь певну роботу, то є чуть-чуть, а питання в тому, що необхідність проаналізувати знов транспортну схему міста. Там того тижня були представники Діпроміста, де ми, в принципі, обговорили всі питання, які наболіли по місту, раз, і друге питання об'їзної дороги. Тобто у нас зроблена об'їзна дорога навколо міста одна е, три четвертих, тобто частина вздовж кордону не зроблена, тому у нас і всі, е, переважно більшість транспорту проходить через наше місто. Якби була об'їзна нормально зроблена по колу, Більшість тих машин, які появляються в місті, їх би вже не було. Тобто ми б трохи розгрузили місто. Крім того, розв'язки, які мають бути виїздом на об'їзну дорогу, також вони створюють свої обмеження. Також над ними треба попрацювати. В районі Краснодонців прокладання нових, нової вулиці, там де вулиця Тельмана. Тобто вона в нас запроєктована, але вона не працює. Ми знаємо, що там є табір ромської меншини. Тобто вони там проживають, тобто через них має проходити вулиця Тельмана. Така сама ситуація йде по вулиці Володимирській, яку ми запропонував міський голова, що треба її продовжувати, де вона має з'єднати. Тобто вона також розгрузить нам певну частину міста і, і транспорту. Тобто є речі, над якими треба аналізувати і робити, але це їх не видно. Так, якби просто треба в першу чергу зробити добрий аналіз, поставити пріоритети і тоді далі працювати. Думаю, що менше буде і корків, і менше буде тих всіх моментів по транспорту, які є в місті.
Ну так, і ще питання до автовласників, які неправильно паркуються.
Ну, про, про, про менталітет самих людей я би просто промовчав, або самих водіїв. Є такі речі, що просто є недопустимими, але вони роблять. Можна в два ряди побачити зупинку автотранспорту біля зеленого ринку, та ззаді на Феденця. Стоять в два, дві сторони автосто, е, е, автостоянка, але ще вони, крім того, ще паркуються. Ну, ну, про що йде мова?
За останні роки були дуже великі спекуляції між ужгородцями, активістами, що ужгородські історичні пам'ятки в розрусі, деякі з них знищують, деякі відновлюють.
Угу.
Чому взагалі не намагаєтеся протистояти руйнуванням?
Дуже короткий термін часу е, територія Закарпаття була е, при совєтській владі. Та? Це там з сорок шостого року по дев'яносто перший. На даний момент не дуже там сильно і виділялися кошти на збереження історичної, але е, при владі таких е, якихось моментів змін не було. Почалися всі моменти в дев'яносто першому році, коли стала незалежна Україна, почалися питання, які були до кінця не опрацьовані по законодавству, охорона збереження культурної спадщини. За мій період часу, що я на посадах, змінилося вже раз, два, три, три законодавчих акта, тобто три закони по містобудуванню. Тепер питання за там, дванадцять років то міняється законодавство, кожен рік вносяться якісь зміни, і тепер, щоб ми могли далі працювати, от Треба дуже важко, треба дуже правильно поставити акцент. Тобто дуже правильний закон про збереження охорони культурної спадщини, але до кінця його не можна реалізувати або притягнути до відповідальності. Другий момент, дуже багато пам'ятників або цінної забудови просто-напросто є або в сумісній власності, тобто ми бачимо багатоповерхові житлові будинки чеського періоду, де тільки є власниками певних квартир, а сам об'єкт він є ні на балансі ЖЕКу, ну О С Б Б. Та? О С Б Б не має стільки коштів, щоб відреставрувати даний об'єкт, але ми бачимо такі моменти, як заміна вікон. Вроді всі говорять, що треба зберігати пам'ятку, все, поміняли вікна на металопластикові. Ну, вроді обґрунтовують то, що треба зберігати там енергоносії, бо ми ставимо. І отакі різні, вроді маленькі вкраплення, вони псують таку саму архітектуру. Тому е, зараз обговорювати, що е, по Фонданичу купив чоловік об'єкт, об'єкт знаходиться в, е, в переліку нововиявлених пам'яток е, культурної спадщини, який на підставі наказу там, управління культури. Зараз даний наказ іменно по Фонданичу скасований в суді, бо він був неправильно сформований, там є якісь певні нюанси. Така сама ситуація, ми видавали певні дозвільні документи, а сам е, власник е, прийняв рішення, е, враховуючи, що то аварійний стан, у нього є якісь певні заключення, він взяв і демонтував даний об'єкт. Тобто сам власник приймає рішення. Тобто ні охоронних зобов'язань на того об'єкта нема. Якби то була пам'ятка е- архітектури, були якісь певні процедури, які мають бути погоджувані. То зараз на даний момент є історико-архітектурний опорний план, яким передбачено, що в історичному ареалі міста е- погодження треба отримувати в Міністерстві культури. Тобто всі погодження, які е- проходять зараз по Ужгороду, всі проходять через Міністерство культури. І ми розглядаємо ці всі моменти також і на консультативній раді в обласній державній адміністрації, і на містобудівній раді при управлінні архітектури. Але бачимо, що одне дається якісь певні дозволи, а потім починається процес будівництва, і в процесі будівництва можуть виявлятися дуже багато різних речей, які пізніше дуже важко вернути назад. Тому маємо то, що маємо.
Взагалі багато кого турбує, що наразі відбувається з будівлею кінотеатру «Ужгород». У мережі з'явилася вже давно інформація про те, що цей портал буде зруйнований. Знаємо, що це повністю приватна власність, але хотіла би запитати, чи відомо взагалі про подальшу взагалі долю будівлі?
Ну, сьогодні я дане питання також обговорювали іменно по кінотеатру Ужгород. Кінотеатр Ужгород, він Є в приватній власності. Ми, коли починалися певні питання, запити від громадських організацій, що там буде робитися, якісь там проводилися ремонтні роботи. Ми написали офіційний запит до власників, чи вони планують робити якісь будівельні роботи або реконструкцію. Нам була відповідь така, що на сьогодні, на сьогоднішній день не заплановано якісь капітальні будівельні роботи, були поточні ремонти покрівлі даху, і крім того, вони так сказали, що вивозили сміття самої будівлі. На сьогоднішній день кажуть, що вже вроді хтось інший є власник даної споруди, але будівлі, але ми бачимо якийсь такий трохи казус. Та? У дві тисячі одинадцятому році було прийнято наказ щодо нововиявлених пам'яток культури. Це наказ управління культури. Даний об'єкт не попадає туди, в цей перелік. У дві тисячі чотирнадцятому році надаються містобудівні умови і обмеження щодо реконструкції даного об'єкту під торгово-розважальний об'єкт. Після того ніяких рухів щодо дозвільних документів не було. Тільки на сьогоднішній день є зазначено в переліку об'єктів нововиявлених об'єктів культурної спадщини, це в історико-архітектурному опорному плані, який затверджений наказом Мін-, Міністерства культури в, в січні дві тисячі шістнадцятого року. Більше по даному об'єкту не можу нічого сказати, але ми бачимо, в якому він стані. Тобто навіть зараз є розбиті двері, туди можна залізти. І, тобто,
Так, до речі, багато ужгородців скаржаться, що туди може залізти будь-яка дитина і будь-який підліток, і це ніхто не проконтролює, а вина буде на кому, не знати на кому.
ну, напевно, в першу чергу на власниках, бо вони є власники даної, даного об'єкту. Якби це була комунальна власність, вже б якісь вживали заходів зі сторони міста.
Ну, кажете, власник, але власник невідомо хто, так?
Київська структура, київська фірма. Тобто питання в тому, що ми мали там, ми директору офіційно направляли лист, зараз не пам'ятаю навіть прізвище директора, але це було рік тому, коли ми офіційно зверталися до них.
Угу.
То, що планувалося в містобудівних умовах і обмеженнях, це була реконструкція під торгово-розважальний комплекс. На сьогоднішній день ніхто не звертався на надання нових містобудівних або якихось пропозицій, що вони там хочуть зробити. Тобто навіть не можу собі уявити, що вони, ну, власники планують там робити. Може вийде таке, що вони просто відновлять те, що було, але дай Бог, щоб це так сталося.
Давайте поговоримо про плани Ужгородського взагалі управління архітектури на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Які у вас плани? Грандіозні, не грандіозні, будь-які. Що намагаєтеся змінити? Що намагаєтеся внести новенького?
Знаєте, сама велика проблема то є рутина, тобто дуже багато у нас йде звернень по будівництву, по видачі будівельних паспортів, про розгляд скарг.
по земельних питаннях. Тобто маса таких речей, які ти маєш то все проаналізувати і оперативно видати, бо у нас працює ЦНАП, і відповідно ти маєш за певний короткий термін часу надати позитивну відповідь. Переважно стараємося надавати позитивні відповіді. Команда дванадцять чоловік працює зараз в управлінні архітектури. Хочемо збільшити сам штат управління, бо нам треба запускати містобудівний кадастр, про який говориться дуже багато всюди в, в Україні, але ще до кінця не зроблено ні в одному місті до кінця, якби він мав працювати. Хоч, на мою думку, це мала бути державна політика, і держава мала би то питання організувати сама, а не доручати на місцях. Крім того, е- завершення роботи по генеральному плану, який був скасований у дві тисячі шістнадцятому році е- судом за зверненням активістів. Тобто там були якісь певні порушення, суд нам його скасував, даний генеральний план коригування. Ми зараз над ним працюємо, враховуючи те, що в попередньому генеральному плані було багато території, якої включали в розвиток міста, це прилеглих населених пунктів. Ми зараз розробляємо в існуючих межах генераль... населеного пункту міста Ужгорода, але не забуваємо про, про міську зону. Тобто для того, щоб місто могло розвиватися, воно також має співпрацювати з тими населеними пунктами, які є навколо міста. По самих по збереженню охорони культурної спадщини. Затверджений історико-архітектурний опорний план. Зроблена зараз, наше управління допомагало або брало співпрацю з управлінням культури міської ради щодо розроблення програми фінансування збереження культурної спадщини міста. Тобто заплановано на цей рік розроблення паспортів пам'яток, певні виділені кошти. По, також про містобудівну документацію. Розроблено за там той рік шістдесят детальних планів, які пройшли певну процедуру. Зараз заплановано також розроблення мінімум ще тридцять. Але це питання вже трошки ускладнюється. У нас іде е, новий механізм погоджень, тобто є екологічна експертиза, теж воно у нас накладається. Але в процесі, е, щоб щось нове зробити, нове є задум. Ну, не знаю, як воно буде в майбутньому. При міській раді має бути, хоч не дуже, я би так грандіозно казав, інститут проєктування, але має бути структура, яка має працювати виключно в проєктній галузі з містом. Тобто такі речі, як там запроєктувати скверик Пушкіна, або ще то має робити якісь певні такі структури, які мають бути тут поряд. Е, якісь більш грандіозні об'єми, то можемо брати якісь більші інститути. Але от такі речі, тобто що можна виконувати на місцях, це би мало бути десь створений якийсь такий інститут. Організація співпраці з архітекторами, які працюють по місту. Також вона має бути в діалозі. Їх заплановано, ну, не знаю, перше ми хотіли зробити це, напевно, в кінці травня, зустрітися з нашими архітекторами, які діючі, які працюють, не зробити містобудівну раду, де розглядаються містобудівні, то, а зробити якусь таку е, форум архітекторів Ужгорода, щоб ми збиралися десь за одним столом, попили кави, обговорили, які є проблеми і кожного ідея. Бо дуже багато можна критикувати, але допомогти дуже щось мало. Приходять молоді архітектори, кажуть, готові працювати, давайте будемо тут. Кажу, давайте ідею. Поговорили, пішли. Е, ну, була ідея, зараз ми якраз розглядаємо це е, е, скверик або зелена зона біля ЗАГСу. Тобто повністю хочемо поміняти концепцію, то, що там зроблено, так, щоб воно було. То будемо обговорювати, може навіть на громадські слухання скинемо, щоб мешканці подивилися. А так працюємо. Є така ідея, ну ми так наперед забігаємо, розглядаємо питання продовження набережної е, ззаді за синагогою, там де йде е, дитяча залізниця, проаналізувати, як воно е, би могло бути, е, продовження тої набережної. Ну і проведення, планується проведення, хотіли започаткувати фестиваль архітекторів, де би приїжджали з інших країн і міст молоді студенти, які тут би могли на протязі якогось певного часу попрацювати, проаналізувати і надати якусь певну свою пропозицію. Бо е, може в студентів є зовсім інакше бачення, чим вже в тих людей, які працюють певними роками в архітектурі.
Ну що ж, Олег Ігорович, дякую вам за інформативне інтерв'ю. Надіємося, що ця інформація буде важливою для всіх ужгородців, і не тільки ужгородців, а й закарпатців, і приїжджих. Ну а з вами я прощаюся до наступних випусків.